Вітаннячка, з вами Юля Пілюля, і в цьому відео ми поринемо в атмосферу Хмельниччини, точніше Бакоти, точніше села Гораївки, а ще точніше на резиденцію в Бакота хабі для художників у Гораївці. Нас тут чекають дивовижні пригоди, такі як там малювати картину, купатися в Дністрі, гладити котів, що там ще. Коротше, зараз все самі побачите. Бакотою прийнято називати околиці затопленого села Бакота, але насправді Бакота – це <laughs> назва одного з затоплених сіл, яке знаходиться зараз під водами Дністра. В 1989 році радянська влада прийняла таке рішення, що для того, щоб побудувати одну гідроелектростанцію, треба затопити декілька десятків сіл. І от, в принципі, це вся історія. Бакотяни та інші мешканці інших сіл були переселені в села навколо і заново там починали життя і дивились, як їхні рідні місця топилися водою. Ось так. Через це ці місця, вони якось окутані якимись легендами, секретами, тайнами, якоюсь містикою. І сумом, звісно, сумом і ностальгією. Мені, як переселенцю, це дуже-дуже знайомо. Нам проводив екскурсію пан Тарас, котрого я всім рекомендую. І він з гордістю відкриває свій паспорт, показує, що у нього місце народження село Бакота Хмельницької області. Це йому дуже гріє душу.
Але вони прямо тут весь час сидять, тут вони.
Я ото все літо ходжу, все, що повзає, я чіпаю.
Коли ми були, це було красиво, але це захід у воду мене
Давай. Все, живий.
Якщо буде дощ, то на банку кидати. Десь коло 20 сіл.
Зараз там хтось їбав цю Угорщину, представляють
Прикиньте, він мене вкусив. Оцими от білими штучками.
Його треба, щоб він
Куда? П'ять. От цього того берега вже не видно.
Вже не видно.
Та, воно так. І Настя. Ну, дає.
Щось на мене фотки дівчата що мали. Типу, сховались. Нас піздець.
Нас вертається і дощ закінчиться.
Повний.
Ну що?
Хі-хі, годуємо кота.
Як звати твоїх? Мого звати Тайлер, першого старшого. Названий він в честь Тайлера The Creator, якщо ви знаєте, є такий відомий хіп-хоп.
Yeah.
Кота.
Ящер.
До речі, всіх звірів, яких нам показував цей, майже всіх ми бачили. Як він? Тарас.
Боже, який кіт. Я поїхала на природу з білими шортами, білими шкарпетками. Молодець. Мяу-мяу. Тут Шрек сходив на аналізи. Прикиньте, це жарт Лесі, не мій. Я його стирила. Це аналізи Шрека. Зараз буде вечеря.
<laughs> Тому що ну, від дітей можна працювала для того, щоб просто жити, знімати житло, щось їсти. І у мене дуже розвинене
Якби це такі колажі, які я робила з фотографій. В мене коли з'явився планшет, iPad, це прям змінило повністю мій
Бачите, нічого не видно. І попа волосата. Це такий був виставка перформанс, де я розповідав людям зі Львова.
Розклеїти, коротше. Писала Роксолані Кругляшок в Телеграм. Що робити? Бо вона...
Зазвичай на резиденцію треба малювати картини, щоб потім в кінці резиденції була виставка. І це саме той вид <laughs> такої резиденції. Про що ми малюємо картини на цій резиденції? Ми малюємо про переселенство, про Бакоту і намагаємося всю цю історію, всі ці дві історії покласти якось в одну. Коротше, з якоїсь причини весь час <laughs> перебування в Бакоті я згадувала свій дім, і я подумала, що треба якось це об'єднати. Я спочатку хотіла намалювати свого дідуся, тому що про нього залишилось дуже мало спогадів, і не знаю, те, що все його життя, все те, над чим він старався, залишилось в Горлівці, і воно ніяк не працює, ніяк, ну, коротше, якісь такі теми. Але я подумала, що це якось складно прив'язати до Бакоти, власне, і тому я подумала намалювати краєвид зі свого будинку, бо я відчувала таку, як сказати, щось спільне, але то чогось, чого не вистачає. Наприклад, у мене є краєвид, у мене є квартира, вона стоїть, а от у бакотян немає квартири, але вони можуть насолоджуватись краєвидами навколо, вони можуть спілкуватись з людьми, які там жили, а я не можу. І тому я намалювала таку світлу, красиву, наївну дитячу картину, де поміщені якісь мої спогади з дитинства, якісь, не знаю, таке сприйняття дитяче світу тоді, там терикони посміхаються, сонечко яскраво світить, моя кішка жива і все в стікерах навколо, хотілося б ще якісь блистівки додати, але це вже таке. Я цю картину малювала всякими стріт-арт штуками, там у мене балони, сквізери, маркери для написів, ну і стікери, власно, стікери я обожнюю, я всюди люблю стікери.
Градієнти, які вони роблять, дуже прикольно.
Так, офігенно.
Ось саме зараз, якщо хочеться до сих градієнта.
До вас приїхала от слідуюче літо з палаткою, з псом.
Запросто, запросто. Надіюсь, все буде окей, і ми будемо на друге літо тут.
Так. Я зараз вас додам по лиці.
Таке от.
Так багато днів.
О, висипала. І там, ну, щось, не знаю. Можемо залишити на наступне покоління археологів, може вони.
Типу, плавати, щоб ну не самому.
Да.
Ну давай. Давай.
Я буду в толстовочці.
Ні, на різних разом.
Ні, на компанію, щоб не так прикро було, якщо
Ням-ням.
Ні, та я навіть не знаєш, що
Вже повністю зелене, пішов там страшно. І після того ми там плавали, коли вже не було шламу. Але не купалися більше ніколи там.
Ну що там? Тебе щось в зубі застрягло. Давай подивимося. Ні.
Камінців з кремнію зроблених, коли вони їх обтьосували один об інший, там це був мозок, щось там зброю, ще щось таке. Знаходили трипільських баб таких, знаєте, такі статуетки трипільські, які є прям в музеях, да. І вони, ну, можуть навіть показати. От, то тут прикольно, типу, погуляти по цьому берегу, подивитися, які штуки там познаходити. Заростало, правда, багато, раніше не було такої трави, але навіть в ній можна щось таке цікаве побачити.
Там це дуже класно.
Кота?
Шукає, той знайде.
Капець, це оце трипілля, да? Трипіччя.
Може так, а може це село було якесь.
Клас.
Це.
Може, якась косуля? Казали, тут косулі водяться.
Ні-ні-ні.
Ой, дай я сфоткаю теж, будь ласка.
Це тут вони йшли?
Та, на такій стороні, на Чернівецькій стороні.
Перевернемо.
Боже, Христе.
І він каже, що тут, якщо нирнути, метрів 5 від берега ще один хрест.
Так на нього можна наткнутися.
Ну,
Виходить. Йо, може там.
я ж говорю, мені здається, тоді оці всякі камені тут валяються, то, скоріш за все, навряд чи будинки, бо якщо це кладовище, то ніхто ж не селився.
Ну да.
Це, скоріш за все, все теж.
Може, там внизу хтось є?
В общем, це все теж.
Хе-хе. Spooky scary. Skeletons.
Щось зверху таке буде?
Да, але ж просто ти будеш заливати небо. Тобто це майже заливка, може бути якийсь градієнт, якісь елементи, але не буде якогось
Ні, ну тут же є композиція, ну якби.
нереалістичне, наприклад, от щось таке дуже декоративне стилізоване.
На резиденціях мене постійно змушують малювати мурали.
Це для мене на щоб я малювала.
Ну і добре, ну і нічого страшного, і ладно, намалюю вам мурали. Цього разу це був такий великий акт спільнотворення. Ми всі, практично всі резиденти розмалювали стіну своїми персонажами, своїми картинками. І я від себе намалювала квіточки і пташечок. Я подумала, що гураївцям, не знаю, не хотіла їх обтяжувати якимись складними сенсами, просто хотілося намалювати щось прикольне, радісне і зрозуміле. Я намалювала частину, яка дуже близька до магазину. В магазині працює тьотя Свєта. Взагалі вона вчителька, шкільна вчителька, і все приміщення Бакота Хабу раніше було школою, але її закрили через те, що в селі стало дуже мало дітей, і тьотя Свєта стала там торгувати продуктами в одному з класів. І навіть можна побачити в приміщенні складу якісь дошки, карти і такі подібні шкільні атрибути. І тьоті Світі дуже сподобались мої квіточки. Вона сказала, що дуже любить квіточки, вони і сама дуже часто любить малювати квіточки. І на її будинку теж намальовані квіточки. Вона попросила когось художника їй намалювати квіточки. От, тому тьотю Світлану ще оточує більше квітів. І було досить прикольно, як гураївці підходили до нашого муралу, дивились, що ми там робимо, щось там коментували, щось їм подобалося, щось не дуже. Розповідали, що ми дуже молодці, дуже класно стараємося. Працювали у спеку, прям у найтакі спекотніші дні. Але все добре, ми вижили і все було в порядку.
Бачиш, яка історія? Їм оцих трьох крапель, що тут є, вистачить, може, на місяць.
А як до нього спуститися?
Ну, як бачиш. Микола може прийти.
Мало нам було дикого життя.
І щось буде?
Ми з дівчатами, з Лесі і Насті Волохатенко, вирішили піти у міні-похід на ніч.
Блін, там ще, до речі, магазин працює, якщо щось треба, ми можемо зайти.
Взяли з собою песика мандарина, сир косичку, <laughs> ковбасу коньячну, вона так називається, трошки водички і розповідали страшні історії у багаття
Через гори, через моря, через океани, пройди через все, повернись до мене, і ти зрозумієш, в чому сенс життя. Ну, послухався мужик. Півроку він ходив всі моря, всі океани, всі гори.
і збиралися зустріти світанок, але ми майже встигли. Ми майже встигли. От. І ще потім купались в річці дуже рано. От. Ось такі веселі пригоди були у нас в Гораївці. Але це не все. Це далеко не все. Ще буде друге відео. Почекайте на нього, будь ласка, ще трошечки. Там я розкажу ще про одну роботу. Ще розкажу вам про туризм на Бакоті і всякі ще прикольні штучки. Поки що я вас закликаю подаватись на резиденцію в Бакота Хабі. Є резиденція для художників, для музикантів, начебто готується. Я вставлю всі потрібні посилання. Потім бувають просто якісь табори для місцевих. Якщо ви з тих десь країв, то, будь ласка, подавайте свою анкету туди і слідкуйте за інстаграмом Бакота Хабу, вони всі посилання, всі анкети завжди туди викладають. Також, якщо ви ветеран чи військовий, ви також можете слідкувати за інстаграмом Бакота Хабу і дивитися, може, скоро буде табір для вас спеціально. І обов'язково приходьте у Київ на виставку 16 серпня у простір «Культмотив» на Подолі, Спаська 33-36, орієнтовно о 18:00. І сама дата, вона досить орієнтовна, тому слідкуйте за нашими інстаграмами, там буде точна дата. Дякую за те, що подивились це відео. Тьом-тьом, пока.